Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми поговоримо про дуже пікантні історії, як співачка у гіганте, у елефанте на зарплаті дуже серйозних людей зі зв'язками. Сергій Танчинець, розлучення та Арестович про жінок. Майже моновипуск, але дуже цікаві теми. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Запам'ятайте це вже нарешті. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск розпочнеться з казочки для дорослих. Буде чимало загадок, але я думаю, ви знайдете розгадку, адже ви в мене дорослі, свідомі та інтелектуальні кошенята. Значить, розповідаю. Моя мама лучшая на світі. Принаймні таку фразу я пам'ятаю зі свого далекого дитинства. І як мінімум твоя мама лучшая на світі, коли це стосується е, палаючої, гарячої, майже латиноамериканської брюнетки, співачки українського походження, адже в її крові справжнє.
У, гіганте, у, елефанте, туруруруруру. Ну.
Коротше, ви знаєте ці мотиви, щось знайоме пригадується в моїй голові. І сьогодні я вам розповім досить цікаву казочку, адже для когось це дуже важливо. Хтось дуже не хоче, щоб закулісна історія виплила назовню. Отже, у вас народжується донька, талановита, яскрава, співоча, вміє співати, має гарний низький тембр голосу. І з самого дитинства ви починаєте вкладати в неї кошти, адже ви заможні люди зі зв'язками, у вас дуже, дуже все серйозно. Тобто ви еліта, ви незвичайні українці, і в вашому доступі є абсолютно майже кожен ресурс в цій країні. Світловолоса донька зростала і дарувала своїм батькам свій янгольський голос, співала чудові ніжні пісні, які милували якусь, мабуть, якусь аудиторію. Для мене, в принципі, велике запитання, яку саме. І дівчинка виросла. Але вона у слухачів та глядачів асоціюється виключно зі своїм юним дитячим образом. І усе, що б вона не робила, як би вона не експериментувала, ніяк не може знайти свого звучання. Навіть наше кошеня пам'ятає її єдину пісню, чи то просто фраза, яку вона колись озвучила, «Моя мама лучшая на світі». Більше нічого ми не пам'ятаємо з нашим котиком. А він не дасть брехати, тому що він знає усе про наших зірок і про наш шоу-бізнес. Отже, а виросла дівчинка ніби симпатична, ніби талановита, гарний голос, але нічого не складається, що б не робила, як би не старалася, нічого абсолютно не виходить. Є зв'язки, є гроші, є достатньо ресурсів для реалізації, але ну от щось не те. І в дві тисячі двадцять першому році, наприкінці року, ця дівчинка вирішила: о, є одна чудова пара в українському шоу-бізнесі, яка розлучається, але не розлучається. Одна літає гола на ракеті, а інший присвячує свої рядки пісень абсолютно вульгарній, неприпустимій формі історію про волонтерок, українок. І значить, дівчинка наша вирішує: о, це та парочка, яка медійна, яка дуже відома, яка впливова в шоу-бізнесі. Тому я прийду до них, порадившись, ну, мабуть, зі своїми батьками чи хрещеною феєю, з чемоданом доларів. А, значить, звертається до цього дядечки і каже: на тобі, тут сотні тисяч доларів.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Справжня зелена валюта. Єдине прохання, будь ласочка, вклади свій ресурс, свій талант в реалізацію мене як артистки, тому що я вже заїбалася. Що я не роблю на цій естраді, і український слухач ну не сприймає мене всерйоз. Всі пам'ятають мої фразочки, казочки з дитинства. І дядечка-продюсер каже: ну добре, давай спробуємо, ти ж знаєш, я серйозний медійний чувак. Як то кажуть, похлопали по рукам, дядечкові передали чемоданчик коштів, про це говорять наші кошенята. А, і значить, що відбувається далі? Починається повномасштабне вторгнення. І звичайна справа, що перший час взагалі не до шоу-бізнесу. І взагалі питання, як вижити. Тим не менш, наш дядечка-продюсер перебуває за кордоном в сонячній країні, прохолоджується на віллі і вичікує зі своєю палкою дружиною Гіганте Елефанте моменту, коли все ж таки можна повернутися в Україну і взагалі подивитися, що ж там буде відбуватися. Адже, в принципі, завжди можна перевзутися, зняти одні черевики, Вдягнути інші і посміхаючись, як ні в чому не бувало. А повернулась спочатку його дружина, і вона не зрозуміла, що відбувається, чому глядач змінився, чому люди інші. Ну, як мінімум, блін, в країні війна, гинуть сотні людей кожного дня, як цивільних, так і наших захисників та захисниць, без яких взагалі життя цієї країни неможливе. Адже вони є тією рушійною силою, вони є тим фундаментом майбутньої України. Але наша дівчинка, ну вона ж дівчинка, вона як Кароліна Куєк, дерево любові. І вона не знає, що відбувається, що робити. Телефонує чоловікові і каже: блін, я тут і на інтерв'ю сходила до однієї, до другої, п'ятої, десятої, марафони провела, сказала, що віддам частину коштів на З С У, а ніяк не складається, не сприймають мене чомусь, висміюють, виходять якісь меми. Що з цими людьми, бляха-муха, не так? І в один момент вона прям психанула всерйоз і пішла до однієї палкої брюнетки, яка вважає себе головною інтерв'юеркою в країні. Ну, принаймні так вона сама про це говорила і стверджувала у публічному просторі. Хоча там дещо завищена самооцінка, скажімо так. Ніби почала драматично, як їй тяжко, як вона робить усе задля України, і в якийсь момент просто сідає гола на ракету і летить. Ну, окей. Полетіла дружина нашого серйозного продюсера далеко і надовго, судячи з усього. Тут підтягується наш дядечко-продюсер. Ну, грошики засвоїв, як розповідають кошенята, все засвоїв. І з'являється наша дівчинка зі зв'язками, з багатої-багатої сім'ї, і каже: слухай, ну я тобі тут заплатила бабло, ну відпрацьовуй. Ти ж знаєш, що мої батьки, хочеш проблем? Мабуть, не хочеш. Ну давай, давай щось робити. Вже ніби сцена ожила, з'являються якісь нові незрозумілі артисти. А я тут сижу і кукарікую, нікому нафіг не здалася. Ну і продюсер вирішив, що зробити. Блін, якось вкладати свій інтелектуальний ресурс взагалі не хочеться. Абсолютно ніяк в цю артистку, тому що ну вона не цікава. Що б вона не робила, який хіт їй не напишеш, все одно це не буде виглядати як справжнє сяйво. Принаймні так. І наш дядечка-продюсер пише для неї композицію. Абсолютніший плагіат на Бійонсе Хейло. Просто там змінює темп, трішки гармонію, але чомусь наша замовниця ребрендингу своєї кар'єри навіть цього не помічає і погоджується. І дядечка-продюсер каже, почесавши свою лисину: слухай, та ти ж будеш в дуеті з моєю дружиною. Ух, гіганте, ух, елефанте. І вона така: боже, клас, це ж вау, ну твоя ж дружина суперзірка. Ну, можливо, так це було десь в дві тисячі двадцятому, двадцять першому, дев'ятнадцятому роках, але точно не сьогодні, тому що наша гіганте-елефанте Просто яскравий приклад, як не треба робити все у публічному просторі. От просто як не треба. Записують вони дует. І з'являються заголовки в українських ЗМІ. Гіганте Елефанте розчулила абсолютно кожного глядача в Україні чуттєвою композицією в неочікуваному дуеті з білявкою. Молодою білявкою, яка, ну, там раніше співала, ви пам'ятаєте, дитячі пісеньки. А тут вже і доросла композиція з'явилась. Ну окей. Ніби всі задоволені. Таскає за собою усюди цю дівчинку. На головну музичну премію країни приводить і каже: ось ми в дуеті, ось ми такі класні. Ніби робочий кейс, здавалось би. Чисто теоретично, якщо не заглиблюватись. Але потім відбувається щось неочікуване. І українські ЗМІ публікують, що насправді наша блондиночка записала з Гіганте Елефанте дует, тому що дядечкові продюсеру заплатили величезні кошти, понад двісті п'ятдесят тисяч доларів. Абсолютно усі українські ЗМІ, навіть без наших кошенят, якось прийшов повз нас цей ексклюзив, репостять цю новину і розповідають, що о, блондиночка заплатила серйозному папіку, продюсеру, ну, з лисиною, приблизно як в мене, тільки в нього, я думаю, більш поголена голова, взагалі немає натяку на волосся. І, значить, заплатила гроші, і дружина цього продюсера тепер відпрацьовує і змушена таскати за собою скрізь цю співачку.
Туда-сюда.
Дядечко-продюсер розлютився і сказав: ні, такому не бути, мене й так багато зашкварів, дружина гола на ракеті літає, я тут волонтерам все пересрав. Ну куди ж, куди ж далі, якщо й так моя кар'єра на межі самознищення?
Просто супер.
Об'єднується наш дядечко-продюсер із серйозними зв'язками підопічної. І вони починають, я не знаю, як це відбувалося, тому що я звертався до наших кошенят, почув лише певні шматки. Загальний пазл поки що скласти не можу, але і в якийсь момент, буквально за декілька днів, зачищається ця історія. Вона зникає взагалі з інформаційного простору України. Жодної інформації. Гіганте, елефанте, просто там звучить Гіганте, елефанте, записала яскравий дует, і все так красиво, все так привабливо. Ну, справжнє виходить сяйво. А історії про двісті п'ятдесят тисяч доларів зовсім немає. Якщо це плітки, якщо це абсолютніша неправда, до чого така агресивна поведінка? Коли ви починаєте масово, агресивно зачищати цю новину, Це лише підтверджує достовірність інформації. Я би хотів порекомендувати цій дівчинці не вестись на сяйво, а знайти собі нормальну команду, нормальних людей, попрацювати над е, акторськими здібностями, як мінімум, щоб в кліпі виглядати розкішно, проживати історію, знайти класного сонрайтера, який напише реально круті хіти, і це не буде плагіатом або пародією на щось або когось. Не колабитись з латиноамериканськими співачками українського походження, врешті-решт взяти на себе відповідальність за свою кар'єру, а не намагатися бути кимось. Це все відчувається. Другорядність, вона викликає відразу сьогодні в українського глядача. І коли використовуєте такі агресивні методи, вичищаєте усі заголовки з інформаційного простору, це ж дієві методи, ну, в лапках дієві, в стилі нульових. Так це працювало раніше, зараз усе змінилось. Ми, бляха-муха, живемо в країні, де свобода слова, де кожен має право на свою думку. Навіть головний грім українського шоу-бізнесу теж з лисиною. Дуже провокаційний персонаж, який взяв інтерв'ю в усіх можливих зірок, хм, видалив статтю, цю статтю про двісті п'ятдесят тисяч доларів зі свого порталу. Тим не менш, скріни у наших кошенят є. Встигли наші агенти попрацювати, заскрінити усі заголовки. До чого я веду? Навіщо, для чого робити такі тяжкі, незрозумілі, непотрібні кроки, які сьогодні сприймаються як мувітон? От просто в мене відкрите запитання. Як цими діями ви вирішили свою проблему? Тому що коли є комерція, як розповідають абсолютно різні джерела в шоу-бізнесі, в мене була можливість позапитувати в різних людей, різного рангу. Усі це підтвердили, блін. Ну люди не сліпі, усі все знають. Український шоу-бізнес не такий вже й великий, щоб намагатися будувати кулуарні історії. Все стає відомим рано чи пізно. Що ви цим досягли? Ви лише, дядечку продюсеру, підпортили репутацію своєї підопічної, кар'єра якої так ще й не розпочалася. І тим, що гігант елефанте таскає за собою нашу підопічну скрізь і всюди, це ніяк не надасть їй статусу, ніяк не додасть популярності. Знайди нормальних людей, нормальну команду, людей, які будуть тобі зацікавлені, люди, які будуть поважати твої вокальні здібності. І тоді, можливо, на цій синергії емоцій, класних, щирих емоцій, ви зможете побудувати крутий проєкт музичний. А поки що такий лютий зашквар, і мене прям бомбить, такі агресивні методи включаєте. Хто ви, люди? Ви себе богами вважаєте? Ви думаєте, що цей рекет із дев'яностих це працює? Що цим можна залякати?
Ні. Україна змінюється. І Україна зміниться. І такі, як ви, повинні залишатися на задворках історії. Висловився досить емоційно, перепрошую. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і про кого йде мова. Я впевнений, що ви здогадались, але хочу послухати ваші теорії. І взагалі, яке у вас ставлення до цієї ситуації. Дуже актуальна і важлива тема, тому що ось ці методи агресії потрібно вичищати. Це неприпустимо у вільній країні, яка прагне стати частиною Євросоюзу, яка бореться за демократію і за свою незалежність. Ганьба! Тьфу! За кілька днів нашому з Ганною шлюбу мало виповнитися п'ятнадцять років. Ми не дотягли до цієї дати кілька місяців. За ці роки ми пройшли непростий, але чудовий шлях разом. Далі підемо кожен своїм. Я дуже сподіваюся, що наші нові шляхи будуть для нас обох легкими і щасливими. Написав Сергій Танчинець. Розлучається зі своєю дружиною. Дуже прикро, гармонійна пара. Я впевнений, що Танчинець не буде монетизувати своє розлучення. Розійдуться нормально, достойно, без бруду. Принаймні хотілося б в це вірити. Будемо спостерігати, як розвиватимуться події. Як вам взагалі ця пара, як вам така новина? І якщо ми говоримо про розлучення, чи є серед наших глядачів ті, хто розлучилися в період повномасштабного вторгнення? Якщо так, поділіться своїм досвідом в коментарях і напишіть, чому ви розлучилися, якщо не секрет. Що саме вплинуло, яке випробування на вашу сім'ю, що ви не змогли зберегти шлюб і вирішили рухатись окремо. Давайте поспілкуємось. Також я нагадую, у нас є чудова телеграм-спільнота, там ще будуть підказки про нашу фейрітейл казочку, яку я вам сьогодні розповів на початку випуску. Тож підписуйтесь, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Не забувайте донатити, друзі, обов'язково підтримуйте українську армію, наших захисників та захисниць. Допомагайте. А також, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту, завжди буду вдячний вашому донату. Посилання в описі та в закріпленому коменті, наголошую ще раз. Ну і на завершення поговоримо про головний крінж, я не знаю, з початку повномасштабного вторгнення. Людина, яка планує балотуватися, зайти до Верховної Ради. Принаймні такі чутки ходять в кулуарах. Давайте подивимось новий зашквар Арестовича. Буду запікувати, тому що таке є взагалі неприпустимим.
Пока нас девочки не слышат, и мы можем с вами нормально, откровенно поговорить, что хочется сделать с этими созданиями? Вот скажите, в норме.
Придушить. Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахать, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить нахрен просто. Просто ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушит. Правильно? С этим нытьем, их, с этой вечной тревожностью, с попыткой контролировать, с попыткой кастрировать, с попыткой что там, не пускать и так далее, и так далее, и прочее, прочее.
А тепер я хочу звернутися до наших українських жінок. Хто е, любить Арестовича, хто із задоволенням буде йти за нього голосувати, ви повинні зрозуміти, за кого ви голосуєте. Ви повинні зрозуміти, кому, в чиї руки ви віддаєте майбутнє не тільки нашої країни, а взагалі усіх майбутніх поколінь. Чи хочете ви бачити в публічному просторі, в українському політикумі таких людей? Чи заслуговують такі люди мати взагалі щось спільне з Україною? Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, тому що для мене це такий треш. Це настільки неприпустимі, негуманні речі. Арестович повинен нести відповідальність, але чомусь йому дозволяють усе. Чому озвучуються такі наративи, і це ніхто не фільтрує. Арестович – це троянський кінь, і він не має нічого спільного з Україною. Майте на увазі. Фух. Намагаюсь бути більш делікатним, тому що ті висловлювання, якими я хочу поділитись, просто неприпустимі тут. Ось так, друзі. Гострі теми, пікантні теми, але про це потрібно говорити і підіймати до розголосу. Що ви думаєте з цього приводу? Як вам сьогоднішній випуск? Давайте поспілкуємось. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Нагадую, що випуски виходять кожного божого дня, тож вам завжди є про що попліткувати. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.